Місцева жителька Ольга придбала квартиру у 22-му корпусі новобудови «Рів'єра» у 2022 році. Жінка каже, вже понад 3 роки не може отримати ключі від своєї оселі, адже відділ продажів та представники забудовника щоразу знаходять нові причини.
То одне вони не доробили, то ГАСКО не приймають якісь документи. Я, чесно, не знаю всіх процесів, як здається будинок, але нас постійно кормлять, що це буде завтра, завтра, завтра. Ми не можемо не попасти в будівлю, ми не можемо попасти в свої квартири. Ключів нам ніхто не віддає. І у нас вже просто опускаються руки, бо ми 3 роки чекаємо свою квартиру.
Юрист Станіслав Абакумов говорить, спочатку потрібно з'ясувати, чи введений будинок в експлуатацію, якщо ні, з'ясувати причини, а потім вже обмірковувати наступні дії.
Якщо даний будинок введений в експлуатацію вже, є документація, тоді можна звертатися до суду з зобов'язанням або видати належні правовстановлюючі документи, або взагалі з позовом про визнання права власності на конкретні квартирні площі, ну, тобто квартири.
Директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Рів'єра Private Limited Company» Вікторія Павлова не на камеру розповіла. Затримка із введенням будинку в експлуатацію у 2022 році відбулась через повномасштабне вторгнення та закінчення строку дії оренди земельної ділянки. А через рік нова проєктна організація внесла зміни до документації.
На даний час ми вносимо всю необхідну документацію до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Очікуємо на введення будинку в експлуатацію в червні 2025 року. З нашого боку було докладено максимум зусиль для того, щоб прискорити процес введення будинку в експлуатацію. Ми постійно працюємо над цим питанням.
Станом на квітень 2025 року свою квартиру в житловому комплексі «Рів'єра» корпусу 22 чекають понад 30 інвесторів. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.